Бажаю від імені ще раз всього колективу нашого інституту вам нових звершень, нових успіхів і великого гарного свята.
我们学汉语，孩子们，你们学什么？
Сонце сходить на сході. За сходом майбутнє, двадцять перше століття – це все одно століття Сходу. І ви бачите, що відбувається в сучасному світі. Я вас вітаю, любі мої. Я хочу, щоб ви і через двадцять, і через тридцять років приходили на наші свята, на наші ювілеї, щоб ваші діти, щоб ваші онуки поступали вчитися на східні мови. Я хочу, щоб у нас були окремі кафедри і китайської мови, і корейської, і в'єтнамської, і японської, індонезійської, бо ці мови і культура цих народів варті того, щоб бути представленими окремими кафедрами. Я впевнений, що п'ятнадцятий ювілей ми будемо вже зустрічати у сузір'ї кафедр східних мов, окремо буде кафедра. Зараз на підході у нас доктори наук, я думаю, що все буде йти своєю чергою. Любі мої, я вас всіх люблю, всіх вітаю, всім вам вдячний і хочу, щоб життя ваше склалося якомога краще, якомога щасливіше. Всього вам найкращого. І дякую за сьогоднішнє свято, бо це ваше ініціатива.
Щиро вітаємо кафедру східних мов Київського національного університету. Щиро вдячні вам за вашу працю в нашому університеті і бажаємо вашій кафедрі подальшому плідної роботи, гарних випускників і великих звершень.
Дякую. Щиро дякую.
А ми починаємо.
Отже, ще раз бурхливі оплески нашим учасникам. За рішенням журі, за перемогу у номінації «Найкраща акторська гра» грамоту отримує в'єтнамська мова. У номінації «Приз симпатії журі» нагороджується японська мова. У номінації «Найкращі костюми» нагороджується індонезійська мова. У номінації «Найавтентичніший сценарій» нагороджуються студенти корейської мови. І переможцями нашого сьогоднішнього фестивалю, а також володарями золотої пальмової гілки стають студенти китайської мови.
Тому вони розмовляли так довго, так настойчиво именно на китайській. Так и должно быть.
Ми вам дякуємо за вашу увагу. До нових зустрічей!